Всього декілька століть тому Bayerischer Wald був символом людської помилки, знесилення та майже знищення. Люди вірили, що знають краще, як для природи. Вони садили монокультурні дерева, вирубували старі дерева, садили замість них щось просте, що швидко росте і є прибутковим. І в результаті ліс майже загинув. Сьогодні поговоримо про те, як люди майже занепастили і знищили Bayerischer Wald і як вони дозволили природі його відновити. Щоб зрозуміти, чому все пішло не так, треба повернутися назад у шістнадцяте по дев'ятнадцяте століття.
У цей період регіон був важливим промисловим центром. Ліс був потрібен для всього: виробництва скла (Glashütten), видобутку та плавлення металу (Schmelzöfen), виробництва деревного вугілля (Holzkohle), опалення осель. Великі площі лісу вирубувалися, і часто на одному місці дерево зростало, а потім одразу знову вирубувалося, і ліс втомлювався.
У цей час починає розвиватися рання наукова лісова політика Forstwirtschaft. І вона мала просту логіку: ліс має бути прибутковим.
Тому обирали дерево, яке швидко росте, невибагливе і дає багато деревини – ялину – Fichte. Обирали її навіть там, де вона природно майже не росла. І так з'явилися Fichtenmonokulturen та Gleichaltrige Wälder, тобто ліси одного віку, штучні посадки, які виглядали гарно, рівно, але вони були дуже слабкими. І для природи це означало зменшення біорізноманіття, погіршення якості ґрунтів, високу вразливість до бур та шкідників.
У двадцятому столітті Баварський ліс став одним суцільним полотном із монокультурних ялин.
З одного боку, ліс виглядав здоровим, з іншого це була бомба уповільненої дії, бо ялинні монокультури мають три слабкі місця. Borkenkäfer – це короїд, Stürme – бурі, Windwürfe – вітровали. І третє – це низька здатність до самовідновлення. Природа чекала свого моменту, і він настав.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Німеччина створює перший національний парк – Національпарк Bayerischer Wald. І його філософія дуже проста. Natur Natur sein lassen – дозволити природі бути природою.
Тобто мінімальне втручання, мінімум вирубки і спостереження за тим, як природа відновлюється сама. Звучить красиво, але попереду була криза, яка перевірить цю ідею на міцність.
Die fleißige Blogger. <laughs> В середині дев'яностих роках у монокультурних лісах починає масово поширюватися короїд Borkenkäfer. І вони поширюються настільки швидко, як ніхто не, не міг цього передбачити. І, до речі, вони дуже люблять ось такі повалені дерева. А оскільки були сильні вітри і дерева були ослаблені, дуже багато було повалених дерев, і це пришвидшило е, це поширення цих короїдів по лісу.
Місцеві жителі панікують, туристи жахаються. Газети пишуть «Der Wald stirbt» – ліс помирає. Але адміністрація парку не дозволяє масових вирубок. Вони кажуть, що це частина природного циклу. Дайте лісу шанс самовідновитися. Це рішення викликає величезні суперечки.
Минуло кілька років. Старі дерева стоять мертвими, місцями кілометри сухих стовбурів, але під ними росте нове життя.
Природний ліс Баварії – це не суцільні ялини, це змішані стійкі ліси, і вони починають повертатися. Мертві дерева, які залишили стояти, Totholz, дали притулок комахам, совам, рідкісним грибам, рослинам, які не могли прориватися раніше. Сьогодні національний парк Bayerischer Wald – один з найкращих прикладів того, як працює природнє відновлення. Ліс стає стійкішим, різноманітнішим, менш залежним від людського втручання.
Пункт призначення. Наш пункт призначення.
Ich muss weniger Bilder machen und mehr Ne?
Mehr genießen, oder?
Ось так Баварський ліс став символом людської помилки, яка навчила людей, що якщо залишити ліс в спокою і дозволити природі робити свою справу, вона може відродити навіть майже зруйнований ліс. Таким чином, лозунг Національного баварського парку Національпарк Bayerischer Wald Natur, Natur sein lassen підтвердив свою ефективність. Вам чутно рипіння снігу? Зараз нирну.
А ми дісталися свого місця проживання. Ось таке, ось таке подвір'я Тальблікхоф з поні. Я думаю, що це поні, а може я і помиляюсь, не знаю.
Дякую, що дивилися і гуляли, зробили цю прогулянку разом зі мною. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Підписуйтесь на канал, якщо ви не, ще не підписані. Не забувайте залишити коментар, чи вам сподобалась Wanderung по Баварському лісу.
Окей. Ні.